Друзі, всім привіт! Команда «AUTO PARK» на зв'язку. Знімаємо чергове виконане нами замовлення. Пригнали ось такі от Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Машинка у нас іде два і два дизель з пробігом двісті тисяч кілометрів на автоматі. Даний автомобіль ми пригнали під замовлення, розмитнили, доставили, поставили на облік, обслужили повністю, відхімчистили, відполірували, заправили кондиціонер. Та сьогодні наш водій вирушає в Сумську область, місто Ромни. Даний автомобіль дуже гарний, весь в рідній фарбі, має комплект літніх, зимніх коліс. Літні на машині, зимні в багажнику. Ось такий от стан салона, підігріви сидінь, ось така от перфе-, перфорована кожа. двісті одна тисяча пробігу. Дуже гарний автомобіль. Друзі, всіх, кого цікавить пригін автомобілів, доставочка, розмитнення, дзвоніть, пишіть. Команда «AUTO PARK». Номера телефонів в шапці профіля.